Ось до чого може привести тебе гріх, який ти приховуєш. Ти можеш приховувати його від церкви, ти можеш приховувати його від дружини, від чоловіка, від напарника, ти можеш від брата, від сестри приховати. Ми навіть думаємо, що ми можемо від Бога приховати. Ну це взагалі абсурд. Грішити, закриватися десь, кудись уїжджати в інше місто, іти в якийсь клуб і дивитися, чи тебе віруючі не бачать, і думати, що Господь не бачить. Це просто абсурд, якщо ми визнаємо атрибуту Бога, що Він всесильний, всемогутній і всевидючий. Згадую цю історію. Тато копає з сином бурштин, а то не можна. І тато каже: синку, дивись, щоб ніхто не бачив. І копає. Лопата за лопатою. А син каже: тато бачить. Син каже: тато бачить. А тато каже: хто? А син: Бог. А ми часто упускаємо цю деталь. Він бачить все, він знає абсолютно все. Навіть те, що ви зараз думаєте. Другий приклад дуже яркий. Запишіть, дома прочитаєте. Друге Самуїла, одинадцятий дванадцятий розділ. Немає часу просто про це говорити. Давид, цар, є все. Він має право взяти любу дівчину собі за жінку, собі за наложницю, яка буде служити йому, яка буде його жінкою. Але ні, він виходить на балкон і бачить те, що не можна. Бачить Вірсавію. Захотілося, взяв, перша помилка Давида, перший гріх, він взяв те, що не його. Брати, сестри, не беріть те, що не ваше. Це можуть бути речі, це може бути служіння, це можуть бути думки, це можуть бути проблеми, це може бути, ну просто хочеться допомогти сім'ї. Влізли туди, наробили там проблем і вийшли так, стряхнули себе, хай самі розбираються. Не беріть на себе те, що не ваше. Потім до Давида посланці від Вірсавії. Давид, я вагітна. Давид не сповідує одразу свій гріх. Ми про нього згадаємо і в третій нашій системі. Але в той момент він не сповідує свій гріх. Він сидить і думає, треба чоловіка викликати. Викличемо чоловіка, все там підмажемо. Вам знайомо це слово, як ми хочемо підмазати все? Щоби циферки зійшлися, щоб ситуація зійшлася, щоб конфлікт зійшовся, щоби, якби самі там рішіть, мене вже не чіпайте. Він теж так хотів. Але виявився Урія дуже відданий Давиду. Він відданий військовим, з якими він прийшов. І Давид його, я дуже бистренько розкажу цю історію, можливо, просто хтось не читав її, і вона зацікавить вас, щоб ви просто прониклися цією історією.
Давид бере і напоює Урію, щоби той п'яний був, може на п'яну голову піде до жінки. Але він навіть на п'яну голову цього не робить. І Давид пише листа воєначальнику. Ця людина, яка передасть тобі цей лист, постав його в найзапеклішу ситуацію цієї війни. Іншими словами, мені потрібно, щоб він вмер. І Урія передає воєначальнику Давида це послання. І, напевно, він читає послання, дивиться на Урію і розуміє всю трагедію ситуації. Урія помер. Давид бере Вірсавію собі в жінки. Там уже не розбиралися, скільки місяців. І знаєте, напевно, що зробив Давид? Давид зробив те, що часто робимо ми. Фух, уже не узнають. Уже не виявлять. Всі, хто знав, вже поховані. Вже пройшли роки. Всі, хто знав про мене вже в Європі і в Америці, вони вже до мене нічого не мають. І ми часто в наших проблемах, гріхах, переживаннях, ми не хочемо їх рішити. Ми хочемо їх закопати і ще, знаєте, як в кінці, коли ти закапуєш, так утрамбувати трішечки, якби щоб гладко все було. Давид вздохнув, але до нього приходить Нафан, пророк. Друзі, ви вірите, що нині живуть пророки Божі? Нині діє пророче слово Біблія, яка мене судить, коли я її читаю, вона показує: Вова, недобре робиш, недобре говориш і недобре думаєш. І тут ми зупинимося, тому що ця історія продовжиться в третій системі. Третя, друга система. Не вважають гріх гріхом. Дуже яркий приклад, на жаль, я мушу сказати, дуже яркий приклад людей, які не вважають гріх гріхом, це фарисеї. Фарисеї – це впливова релігійна група тогочасного іудейського суспільства. Релігійна група, які мали би захищати закон, розуміти закон, жити по закону. Але дивіться, що ми бачимо, коли фарисей не вважає гріх гріхом. Написано, що зайшли в храм двоє помолитися. Фарисей і І митник. Митник – це той, хто зібрав гроші. Збирав гроші, митників ненавиділи, тому що митники були іудеї, які працювали на римлян, і вони збирали податки своїх. І дуже часто історики говорять, що збирали більше, чим треба. Так, щоб і римлянам хватало, ну і щоб я непогано жив. І ось в храмі моляться двоє. Митар прийшов, б'є себе в груди і каже: Господи, прости мене грішного. Чудова молитва. Пробували колись молитись такою молитвою? Без розборок, без того, хто правий, хто не правий. Просто прийти до Христа і сказати: прости мене грішного. Фарисей прийшов. Вони дуже гарно виглядали. Подивіться, як виглядали фарисеї. У них там китиці були, на чолах надіто. Це ті фарисеї, які на углах, на перехрестях ставали і молилися. Коли вони молилися, всі просто вау! Яка молитва! Цей фарисей дивиться на цього митника і каже: Господи, дякую тобі, що я не такий, як він. Ану, признайтесь собі, чи бувають у нас такі молитви? Чи бувають у нас такі твердження? Ми чуємо, що людина десь впала, ослабіла десь. Гріх задавив людину. І ми такі: ух, добре, що не з нами. Добре, що та сестра впала, той брат впав. Ні, щоби молитися, ні, щоб піст взяти. Ми такі: добре, що не я. То чим ми краще фарисея? І знаєте, читаючи Матфія, Марка, Луки, Іоанна і е, готуючись, я переглядав всі дискусії, спілкування фарисеїв з Ісусом, таке ощущення, знаєте, що Ісус ішов, а фарисеї за ним. А ну спитайте його, спитайте, податки треба давати чи не треба? На жаль, наша церква, наші церкви, вони повні фарисейства, де ти одне відбираєш і живеш цим, а інше ти просто нехтуєш і ігноруєш. Ти не рахуєшся з цим. І так говорить Ісус про них. Випробовуючи, вони приносили йому монету і казали: а ну, скажи, треба давати податки чи не треба? Знаєте, що вони хотіли? Якщо він скаже, що не треба, то всі на нього озлобляться. Як це не треба платити податки? А ну попробуй в налогову піти і кричати з рупора: не потрібно платити податки.
Потім позвоните, ми витягнемо вас. Розумієте? Вони, а якщо по-іншому скаже, що треба, ну тоді митарям повезло. Вони йдуть і кажуть, Таня, податки платиш? Таня така, ні. А Ісус сказав, треба. І один, і інший варіант для фарисеїв був підходящим. Але вони не знали, що у Господа є завжди третій варіант. І він каже, дайте мені монетку. Чий образ? Кесаря. Отож, ви віддавайте кесарю кесареву, а Богу віддавайте Боже. Тому ця друга категорія, вони дуже успішно, прогресивно рухаються в нікуди. Тому що коли людина не визнає гріх гріхом, людина котиться в яму. Якщо не визнавати погані вчинки гріховними, то скоро цих поганих вчинків в тебе буде ціле море, цілий багаж. Я не бачив, знаєте, я бачив падіння, я не буду говорити імен, але падіння людини, людей стається так. Людина вернулася в алкоголь, там уже куріння, потім блуд, і вона вже до кроку до, від наркотиків, вона вертається просто, як Біблія говорить, свиня вертається до болота, до свого середовища. Тому є велика небезпека, брати і сестри, якщо ми в нашому житті не визнаємо гріх гріхом. Якщо ти щось робиш і ти такий сумніваєшся, ну щиро сумніваєшся, щиро сумніваєшся, не оправдуєш свій гріх, а щиро сумніваєшся. Підійди до брата, до служителя, підійди до мами, до батька, до духовного толкового наставника. Підійди і запитай, я ось це робив або час від часу роблю. Це гріх чи не гріх? І коли тобі скажуть, прийми до серця і послухайся. І третя категорія. Відкривають та сповідують свій гріх. Я хочу, щоб це ми прочитали. Це буде п'ятдесят перший псалом. Цей псалом, він названий, знаєте, цей псалом, який написав Давид. І другий вірш в цьому псалмі, він говорить, коли він взяв собі за дружину Вірсавію, після чого до нього прийшов пророк Натан. Пам'ятаєте, я казав, ми повернемося. Тільки після цих всіх каруселей, тільки після всіх цих обставин Давид визнає свій гріх перед Богом. Давид, чому не раніше? Брати, сестри, я хочу вас запитати, чому не раніше?
Чому люди визнають свої гріхи після третього аборта, після четвертого шлюбу, після того, як уже немає куди колоти наркотики і вже в ноги починають колоти, от тоді вже розуміють, в яких гріхах вони живуть. Чому після того, як не накрав тисячу доларів, десять тисяч доларів, сто тисяч, а вже як лімон комусь должен доларів, тоді ти вже визнаєш свій гріх. Чому не одразу? Давид, чому не одразу? Чому не тоді, коли Урія ще живий? Коли Нафан не прийшов і не сказав тобі, що дитина, яку носить Вірсавія, помре. Чому не тоді? Ми не знаємо. Але ви можете дати відповідь сьогодні собі. Чому ви не визнаєте гріх зразу? Чому одні гріхи ми швиденько приносимо до Христа, а інші гріхи ми, як то знаєте, як ту квочку, як песика того лілеєм, обходим, любим. В надії, що що? Що прийдуть моменти, прийдуть часи, коли вдруг внезапно скажуть, що це був гріх, а тепер опа, це вже не гріх. І ми такі, ну все. Чому? І дивіться, що говорить Давид. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха. Обмий мене, Давид, ти що, грязний? А виходить, брати, сестри, коли ми в гріху живемо, то ми відчуваємо себе пацюками. Ми відчуваємо себе грязними людьми. Ми ніби чисті, я ніби в білій рубашці, в новому костюмі, але ми відчуваємо себе грішними, і ми не маємо куди діти цей гріх. Але знаєте, що робить диявол? Він каже, напийся, накурися, іди побий комусь морду, іди виплескни свою енергію, іди поганяй на машині на нетрезву голову, щоби просто, знаєте, витіснити це. Але це витісняє до пори до времени. А потім ти знову приходиш до цього стану, коли цей гріх душить тебе і давить тебе. Чому я про це говорю, брати, сестри? Тому що є надія. Не потрібно томитися в гріху, потрібно прийти до Христа і сповідати свій гріх, не сповідувати його переді мною, хто я є. Немає посередника між небом і землею, окрім Ісуса Христа. Він сказав, це слово звершилося, і завіса в храмі розірвалася, і тепер нам не треба вже бути добряками, священниками, щоб вони, можливо, за мене там замовили молитву. Не треба йти на, на Калинівський базар, підходити до священника, давати йому гроші, щоб він записав обов'язково твою фамілію, і дасть Бог не забуде, то помолиться.
Ні, ти можеш напряму стати на коліна, відкрити своє серце, відкрити уста і сказати: Господи, цей гріх, він так томить мою душу. Він так тяготить мене. Тому що я повертаюся до нього, я повертаюся до нього, або він просто вже роками не сповіданий в моєму житті. Я щось учудив, і я більше так не роблю, але цей гріх, він давить мене, він давить, і я не можу бути ефективним в служінні. Він давить, і я не можу молитися. Він давить, і я не можу читати Боже Слово. Він давить, і мені не хочеться святкувати Пасху, бо Христос воскрес, і це радісно, але я не відчуваю цього в своєму серці. Не томися. Тому що ти не приречений. Ти не приречений. П'ятий вірш Давид говорить: бо я усвідомлюю свої беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Давид, чому ти молишся? Чому ти йдеш до Бога? Тому що його гріхи переді мною. Він бачив Урію, з яким він сидів і вечеряв, але тепер Урія мертвий. Він молив Бога, і написано, що він не їв, не спав, і він лежачи просто лежав так на підлозі і молився, поки ще дитина була жива. Коли дитина вмерла, він встав, умився і почав їсти. До нього підходять слуги, питають, що ти робив? А він каже, я це робив в надії, що, можливо, Господь змилується наді мною. Супроти тебе, він продовжує, тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах. Це останній вірш, який я прочитаю з цього псалма. В твоїх очах, Давид каже, Боже, мене вже не цікавить, що мені там підказують. Його мудреці, там якісь друзі. Він каже, я зрозумів, я зрозумів, брати і сестри, нам треба це розуміння, що гріх в Божих очах є гріхом. Тому що я можу робити певні речі в своєму житті, підійти до Саші, Саші сказати, Саша каже, та в принципі це нормально. Але ні, давайте ми будемо приходити до Христа і казати, Боже, а в твоїх очах це гріх? Скупість в твоїх очах це гріх? Бо інший каже, що ти не скупий, ти розсудливий. Ти розсудливий. Ні-ні, ти взятку не давав, це спонсорська допомога. Ні, в Божих очах. Як ми виглядаємо в Божих очах? Якщо йти трішечки вперед, читайте Біблію, там чудово просто є історія того, як Давид вирішив зробити перепис. І йому казали, не роби, але він вирішив її зробити. І коли її зробив, То він вже не приховував. До нього прийшов Нафан. До нього прийшов пророк. І він каже, вибирай. Давид, знаючи те, що було, він вибрав з трьох кар ту, яка напряму зв'язана з Богом. Вже не приховував. Вже не приховував. Вже відкрито і щиро йшов до Христа. Висновок, і ми молимося. Притчі, двадцять восьмий розділ, тринадцятий вірш. Притчі, двадцять восьмий розділ, тринадцятий вірш. Хто втаяє свій гріх, той не матиме успіху. А хто його визнає і залишає, той буде помилуваний. Друзі, ви можете, і я разом з вами, я можу бути помилуваний Небесним Батьком. Мені не треба ваше помилування. Мені не треба, щоб ви мене зрозуміли. Мені не треба, щоб ви мене підтримали. Мені потрібно, щоб це все зробив Господь для мене.